Ну що, собираємось на рибалочку. Остатки розкоші. Стопроцентний криль. Хай обтікає. Засипем трошки кисло п'яно непонятної кукурузки. Домашня, як бачите. Добротна. І є фідер кукуруза. Ну, короп полуниця вистрілила на прошлых рибалках. От рижичок уже очухався. За самогончиком прийшов. 2 дня не просихав, <laughs> а сьогодні не заливав в глотку і вилічився. Линь, карась, творог хочеться оставити на особый случай. Правда, не знаю, на який і нафіга. Ну, ми хочемо зловити рибу, то треба пробувати провірений метод. А провірений метод — це короп полуниця розбавить фідером. І, звісно же, крильової мукички ще на два рази. Оп. Стекло, зараз трошки ще додамо води і кукурузки туди. Багато води нельзя. О, цей прийшов, бо крильом запахло. Я думаю, він криль жре постійно. Я чого в шкафі ховаю прикормку. Крилеєд. Та все тобі буде. Макарон з кільками насиплю, піджарю на сковородочки. Отакі пироги. Ладно, як мішав я цю прикормку, ви мільйон раз бачили. І ще побачите. Того продовжимо вже на рибальці. Погнали. Хей гоп. Крилєва мукичка. Ви думаєте, що цей мудак делає? Він же ж тільки дома замішався. А я її зрозходував на другой рибалці. І то була зовсім друга історія. <laughs> Но спочатку, секундочку, є в мене одна мисля. Порядок, будемо жити. Трошки гороха з кукурузою. Не без цього. Жалко, криль стопроцентний кончився. Може, пришлють попізніше. Так. Цей день ми наближали як могли. Линь, карась, творог. Провались я пропадом, якщо на нього не буде клювати короп. <laughs> Хоч на ньому написано карась. Но названня інтригуюче, наверное, якась кислятина.
Да ні. Ні, сильно просто не замахуюсь, бо вже пару раз в ноздрю залітало. Обична робоча прикормка на запах. Странно, я думав, сиром буде пахнуть. Який-то там камамбер, чеддер. Я би зеленого погриз. Но в Херсоні поки що не найти. Даже тут АТБ, сільпон таке не завозять. Сирні магазини не работають. Чи я просто не знаю. Зеленого ми би погризли з плесенью. От такі ми ізвращуги. Ладно, у нас ще є фідер кукуруза. Він нас подстрахує. І я дуже сподіваюся, що це вже буде в наступному випуску через неділю. Ну а зараз замішаємо творожка і відправляємось на рибалочку. Я вже закинув, але, як я казав, прикормка это самое ты это того закончилась. Якось так. Все к забросам. Вечірній кльов. Бім-бум. Каша вийшла така на півчаса, наверно. Жидковата. Не похоже это вообще на творог. Не знаю, правда, на що похоже. В чому іще біда. Кидаю недалеко. Тут же і закормим із капітанського ковшика. Оп, порядок. І остальні зараз підзарядим, перезарядим на ніч. Ну що, підемо в машину спать, наверно, скоро. Прикормочка тут. Закинуто, закормлено. Будемо ждать вечірню клюваку. Ну, прожекторів у нас немає з собою, тільки фонарик ночний, та й ніхто не буде оце світить ночью прожектором тут. Якщо щось клюне, уже постфактум достанем рибку. Творожок. Працюй. Линьова прикормка. Карась, творог. Абрикос. <laughs> Ладно, ждем. Ну що, всім добрий ранок.
Не буду підходити, щоб воду не шуміть. Закинуто то вообще близько-близько. На двох спінінгах криси ночью погризли ручки тварі. А на цих самі поролонки, хоча я вроді їх вимив, но все равно попортили скотиняки. Хоча тут відро прикормки стоїть, що їм не жралося. Ох, вас що-то притемнило. Туман вале. Парує. Отакі діла. Будемо ждать клюваку, ще раз горохом з розмаху прикормив бровку. Уже один рибак проскочив туди в болото, поїхав. Там пішадрала валить надо. Ех, будем ждать. Надіюсь, дочекаємося. Линь. Карась, линь, творог. Як тебе там інтеркриль звали. Всі надії на тебе, ну і на підкормку. Клёва нет, но вы держитесь. И мы держимся одной рукой за відро. Перезаброс 10 ранку. Навіть карасі не дзенькають. Ну, на Інгульці карася мало, він весь отакий. І волосом його откалібрувати нормально можна буде. Але то таке, перезакинем кормушечки. Вода вже тепла, можна налегке зайти босячка. Того так і буде. Перезакинемо і, мабуть, часа в 3-4 вечора пошабашим. Щас нема смисла їхати додому. Не бачу толку. Завтра віддихать від цієї двохсуточної рибалки по факту безтолкової. Такі фоли случаються частенько. Ну, я би даже сказав, постоянно. Якось так. Але я вірю, що із последних сил последний сазанчик, если не сяде, то хоча б сойде. Була покльовка на самий дальній. І, похоже, порожняк. Ні, він уже в комишах. <laughs> А я то думав, сазаняра ще й так стартанув. І стартанув не в глибину вообще. Даже не близько не в глибину. Пів кіло ляля.
Ось він, линок. <laughs> Творожник. Дивіться, який хворий бідняга, вигниває до кості. І таке весною часто случається. Скорее всього, він вріже дубця у нас в сапеті. Шучу, я даже мелку рибу таку брать не буду. А знаєте що? Секундочку, оператор, стій на місці. Давайте по низу ринка. Ой. Оператор включився. У нас є шикарна штучка, яку тут фіг розложиш. Оп. Поміряємо жареного сазанчика. Такс. От морди плавники не считаються. 30 сантиметрів. Тридцатка. Явно не зачетно. Отправляємо його отуда. Там дорога ближче до виходу. Ну, уже хоч щось шли вторі сутки. <laughs> Таких сазанов тут в цьому году зроду не було, ніхто не ловив. Ну, попадались, ну, трошки крупніші до кіла. А це щось новеньке. Ще й заліз в комиші. І благо один гачок, я його оттуда висмикнув. Я закинув отак вдоль берега, тут можна зайти, і так річка повертає. Шмальнуть подальше. Шмальнув один. От такі пироги. Кстати, у мене дві таких рулеточки. Одну можна було розіграти б, але я жлоб, вони класні, я їх собі оставлю. А кому надо, знайдете в магазинах вашого міста або по ссылочках в описі. Теоретично вони там є. І не одна. Ось якось так перезакинемо ще раз. А вдруг повезе. Йоханий бабай. Я йду до тебе, карасику. І пусто. Була клювака, але поки включав камеру, клювака це саме все. Ну вона була якась слаба. Не було паровозика. Може, карась або той самий мелкий сазанчик. Якось так. Що то є.
Ать. Ого! Ого! Оце да! Я в шокі, куди він попер? І як з цим боротися? Він зайшов за куст. Скоро буде хруст. Все, сойшов. Нет, ще там. Байтранер, работай. Нам надо костюм Бэтмена. Секундочку. Бэтмен! <laughs> Я чувствую, все равно не достану, там глибоко. Він зайшов в комиші, обкрутився вокруг комишів, вийшов і пішов далі. А леска обкручена осталась. Це трешак. Я тебе знищу, тварюка така. На пательню його. Обана. І ще там бачу по кивку. Ох, сломаєш ти, Владик, спінінга. Тут глибоко. Оце ось може плохо кончиться. Того я його зняв. Вроді вибив з комиша.
А, він уже в чорта на кулічках. Йоханий буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль. Падлюка така. Телепортировался вообще в друге кіно. Ух! За нижню губу, ну вже був роздовбаний, ну не сломляний. Кіла два. Оце воно. Оце по-нашому. Нижню губу роздовбало нормально. Як він нирнув в цей куст комиша. Без шансів. Но ми його виманили оттуда. Опана! Інтеркроль. Так, щоб і ви бачили. Тихо мені. Тихан. Закрий рот. <laughs> Закрий пащеку. Без плавника 48,5, з плавником 57. От такі от сазани клюють. Якщо простоять двоє суток з дуру. Буває. Непоганий випуск получився. Хорошо гуляємо, братці, так сказать. Костюмчик на просушку. Подмишки трохи промочили. Подмишку под криску. <laughs> Но рибу наконец-то виловили. Блін, бідна котушка. Рукоятки кінець. Вона тут завальцована, її не помінять, криси погризли. Ой, ну то таке. Крутяк. Оп, перезаброс.
Непогано получилось. І це був заброс на последньому издыхании. Хофана, відро пусте. А значить, треба замішати ще. Такі от пироги. Непогано погуляли. Сирний бубалет, кислий творог чи як там, кислий творог, карась линь чи щось таке, блін. Все время забуваю названня. Ну, неважно, головне, що сработало. Следующа буде кукуруза. Ну це вже буде зовсім друга історія. А ми почекаємо, може, ще щось проклюне. Ну от і все. Крильовий бубалет у нас. Я казав, ми своє візьмемо, і ми своє взяли. Засранець. Пакуємось і погнали додому.